Рада вас вітати! Запрошую вас до країни грамоти. Продовжуємо вивчати звуки та букви. Послухайте віршик та визначте, який звук повторюється найчастіше. Фазан ходить в очереті, фіолетовим береті, а в гнізді співає тихо фазанятам фазаниха. Так, звук Ф. У словах фазан, фазенята, фазаниха. Повторіть. Ф. Звук Ф голосний чи приголосний? Так, звук Ф твердий приголосний. І на звуковій схемі позначаємо однією рисочкою. А у словах фігуристка, фішки, фіолетовий, фіалка. Ми чуємо звук Фі. Повторіть. Фі. Це м'який приголосний. І на звуковій схемі позначаємо двома рисочками. Зробимо звуковий аналіз слова фазан. Фазан. Перший звук Ф. Твердий приголосний. Фазан А голосний. Фазан З твердий приголосний. Фазан А голосний. Фазан Н твердий приголосний. Прочитаємо. Фазан. Дітки, скільки складів у цьому слові? Так, два склади, тому що два голосних звука. Звуковий аналіз слова кефір. Кефір. Перший звук К, твердий приголосний. Кефір, Е голосний. Кефір, Фі, м'який приголосний. Кефір, І голосний. Кефір, Р твердий приголосний. Прочитаємо. Кефір. Скільки складів? Два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Твердий звук Ф і пом'якшений звук Ф на письмі позначаються буквою Ф. Буква Ф то фантазерка, любить фрукти, феєрверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана, фарби різнокольорові, фею й факели казкові. Розгляньте і запам'ятайте велику та малу букви Ф.
Намалюйте об'ємну букву Ф та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, в яких є буква Ф. Шарф, фарби, шафа, футболка. Пропишіть у своєму зошиті букву Ф. А зараз гра, де заховався звук Ф у слові. Фломастери, фламінго, фарби. Вірно, на початку слова. В словах портфель, шафа, туфлі. Молодці, дітки, у середині слова. У словах шарф, хореограф. Молодці, дітки, у кінці слова. Давайте назвемо імена дітей, в яких є буква Ф. Фаїна, Фекла, Флора, Фая, Федір, Фелікс, Філіп, Фома. Зробимо звуковий аналіз слова фарби. Фарби. Перший звук Ф, твердий приголосний. Фарби, А, голосний. Фарби, Р, твердий приголосний. Фарби, Б, твердий приголосний. Фарби, И, голосний. Прочитаємо. Фарби. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних. Звуковий аналіз слова шафа. Шафа. Перший звук Ш, твердий приголосний. Шафа, А, голосний. Шафа, Ф, твердий приголосний. Шафа, А, голосний. Прочитаємо. Шафа. Скільки складів? Два склади, тому що два голосних звука. Зробимо звуковий аналіз слова шарф. Шарф. Перший звук Ш, твердий приголосний. Шарф, А, голосний. Шарф, Р, твердий приголосний. Шарф, Ф, твердий приголосний. Прочитаємо. Шарф. Дітки, скільки у цьому слові складів? Один склад, тому що один голосний. Дуже добре. А зараз прочитаємо склади та запишіть їх у зошит.
Аф, уф, оф, іф, іф, еф. Фа, фу, фо, фи, фі, фе. Афа, уфу, офо, іфи, іфі, ефе. Та прочитаємо слова. Фен, фари, шафа, фазан, футбол, фільм. Молодці! Фіолетовий фломастер фарбувати квіти майстер. Фіолетові фіалки фарбував він для Наталки. Сьогодні ми з вами вивчили нову букву Ф, яка позначає звуки Ф і Ф. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую за увагу. До побачення!